Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо неймовірно смачні, хрусткі, а всередині з тягучим сиром сирні кульки. Готуються вони дуже просто, швидко і також вони чудово прикрасять ваш новорічний стіл. Беремо триста грам сиру. Сир можна брати будь-який. Я взяла сулугуні та адигейський. Також чудово підійде і будь-який твердий сир. Головне, щоб сир не був сильно м'який. І тепер натираємо його на середню тертку. Нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Далі до сиру додаємо два білка і дві столових ложки борошна. Борошно обов'язково потрібно просіяти. І за допомогою ложки тепер це все перемішуємо. Маса повинна стати однорідною, триматися. Ось так повинна виглядати готова сирна маса. Наразі відставляємо її в сторону і підготуємо кляр. Два жовтка, яких у нас залишилося, додаємо до них дрібку солі і одну столову ложку борошна. І за допомогою виделки все перемішуємо до однорідності. Ось такий кляр повинен вийти. І також нам знадобляться ще панірувальні сухарі. Беремо тепер сирну масу, відщіплюємо невеличкий шматочок і формуємо кульки. Розмір робіть за своїм бажанням, але я рекомендую робити їх поменшими, так як під час обсмажування сирні кульки будуть трішки збільшуватися в розмірі, і, як на мене, маленькі вони смачніші. Далі кожну кульку обвалюємо спочатку в збитих жовтках, а потім в панірувальних сухарях. Зручно це робити все за допомогою виделки. Тим часом нагріваємо якусь каструльку або сковорідку, наливаємо туди олії, її повинно бути багато, щоб сирні кульки там плавали. Далі викладаємо туди кульки і смажимо їх на середньому вогні приблизно три хвилинки. Не забувайте їх перевертати. Готові кульки викладаємо на паперові серветки, щоб вони вібрали зайву олію, після чого перекладаємо на тарілку та подаємо до столу. Це дуже смачно, обов'язково спробуйте їх приготувати.